Пацієнтка звернулася до мене вперше в 38 років. Вона жодного разу не проводила ніяких обстежень, прийшла без обстежень і розказала про те, що нащупала в себе малесеньке утворення, як вона його називала. Зробивши ультразвук і відправивши пацієнтку на мамографію, ми отримали такий дуже цікавий результат. Більше 13 см пухлина молочної залози. Звичайно, при такому варіанті однозначно було прийнято рішення про негайну трепан-біопсію. Ми отримали доброякісний результат, але, враховуючи розміри пухлини, однозначно треба робити операцію, і ми провели мультидисциплінарний консиліум.
Перед операцією пацієнтка була обстежена повністю. Пухлина виглядала в молочній залозі таким чином. Враховуючи розміри пухлини, вік пацієнтки, було прийнято рішення хірургічного лікування. Після видалення пухлини ми отримали філоїдну пухлину на експрес-гістології. Операція пройшла успішно. Результати післяопераційної пухлини ми вам зараз покажемо.
Яка це малесенька пухлиночка. Да, слава Богу, вона була видалена. Пацієнтка станом на сьогодні абсолютно здорова. Результати ми вам покажемо згодом.